Вітаю! З вами рубрика «Свійські тварини» і я, її ведуча Людмила Новікова. Голуб Кінг. Порода виведена у С Ш А каліфорнійськими птахівниками у тисяча вісімсот дев'яностому році шляхом схрещення кількох видів мальтійських та римських голубів, римського гіганта, від якого і отримала свої м'ясні якості. Мета птахівників полягала в отриманні великого голуба, який швидко росте і має високу плодючість. Так, цей птах подвійного призначення, оскільки використовується і для виробництва м'яса, і для участі у виставках. Кінг має щільну та литу статуру з такими зовнішніми характеристиками: фігура висока та статна, голова велика, з гордою посадкою, додає голубу величності, внаслідок чого вона і отримала своє королівське ім'я. Шия товста, з практично вертикальним розташуванням, дзьоб середнього розміру, потужний та міцний. Груди широкі і об'ємні, дещо випадають вперед, спина пласка, крила короткі та прямі. Хвіст маленький і піднятий, дивиться вгору. Оперення кінг може мати різноманітне забарвлення. У класичному прояві ці голуби одноколірні – білі, чорні, червоні чи коричневі. У більш оригінальних варіантах птиці мають пояси різного забарвлення – коричневого, блакитного, сріблястого, попелясто-червоного, попелясто-жовтого. При цьому найпопулярнішим є біле забарвлення. У цьому випадку голуби мають чорні очі. Якщо ж оперення кольорове, очі частіше жовті. Ці птахи мають живий і жвавий характер, тому часто виявляють агресивність. У зв'язку з тим, що голуби породи кінг відносяться до порід, що слабко літають, гнізда для них розташовують на підлозі. В крайньому разі на низькому піднесенні, обов'язково з розташованою поряд драбиною. Вони здатні літати, але мають слабко розвинену здатність підніматися нагору. Їх містять у вольєрах та клітинах, де є умови для вільного вигулу. Якщо у господарстві утримують кури, вони можуть ночувати поруч. Вага дорослих виставкових кінгів може досягати півтора кілограми. Якщо птах вирощується на м'ясо, то він може важити близько сімсот грамів у сорок п'ятиденному віці. За правильних умов утримання та повноцінного раціону самка на рік приноситиме до вісімнадцяти пташенят.
У принципі, догляд і утримання кінгів – справа не надто клопітлива. Насамперед, вони не вимагають особливих умов для проживання. У годівлі вони так само невибагливі. Мороз до мінус тридцять градусів за Цельсієм для них не ставить небезпеки. Літають вони мало, адже їхня велика вага просто не дозволяє легко пурхати, як це роблять інші породи. Кормом для птахів є злакові, бобові, ну і так далі. Кукурудза, просо, сонячник, ячмінь, горох, овес грубого помолу. Вони також потребують вживання вітамінно-мінеральних комплексів. Між гніздами краще робити великі відстані метр два, інакше парочки просто не захочуть сідати так близько. Яйця у великій кількості зазвичай відкладають голубки, вік яких не перевищує двох років. Вже на півроку, максимум на восьмий місяць життя, голуби готові до парування. Кладка здійснюється лише на десятий-п'ятнадцятий день після спарювання. Часто це одне, рідше пара яєчок. На сьомий-восьмий день голубники обов'язково провіряють яйця, що висиджуються, на наявність плоду в них. Буває так, що голубка сидить на незаплідненому яйці. При належному догляді за рік вони здатні приносити тринадцять-вісімнадцять пташенят. Якщо взимку птахам забезпечене постійне та яскраве освітлення, вони даватимуть до п'яти або навіть до шести кладок. Якщо цієї умови не буде дотримано, то і кладок очікується не більше трьох. Виставкові породи не так добре висиджують та виховують своє потомство. У м'ясних кінгів цей інстинкт розвинений в рази краще. Вони висиджують потомство разом, самець і самка, і годують із дзьобика по черзі. Тільки вилупилися голубенята, самка годує своїм зобним молочком. Десь із шостого тижня життя пташенята переходять на самостійне годування. Кінги виводять великих м'ясистих пташенят, чия вага вже до чотирьох місяців досягає близько шістсот-сімсот грамів. Серед селекціонерів поширений такий захід для покращення м'ясистості голубів. Спортивну голубку зводять із голубом кінг. У результаті виходить більш плідний птах, чия маса ще вище порівняно з батьківськими показниками.
Насамперед голуба Кінг заводять задля отримання м'яса. Воно цінується за смаком і за високий вміст білка. Є дієтичним і перевершує за цінністю м'ясо курки. На смак трохи нагадує дичину. Голубине м'ясо рекомендують їсти тим, хто страждає на діабет, гіпертонію, атеросклероз, інші серцево-судинні та шлунково-кишкові захворювання. Також воно прописане для ослабленого організму, дітям та людям похилого віку. Голуби кінги невибагливі у харчуванні. Основу раціону птахів цієї породи складають кормові суміші із злакових та бобових культур. Їх можна придбати у спеціалізованих магазинах або приготувати самостійно. У складі має бути тридцять п'ять відсотків кукурудзи, двадцять відсотків гороху, двадцять відсотків ячменю, п'ятнадцять відсотків вівсяної крупи, п'ять відсотків зелені і п'ять відсотків вітаміно-мінеральних добавок. Це яєчна шкаралупа, деревне вугілля, глина або річковий пісок. У холодну пору року до раціону голубів кінгів рекомендується вводити зерносуміш із великою кількістю білка. У її складі має бути двадцять відсотків віки, двадцять відсотків подрібленої кукурудзи, п'ятнадцять відсотків гороху, п'ятнадцять відсотків пшениці, десять відсотків насіння соняшнику, десять відсотків проса, десять відсотків ячменю. Середньодобова норма корму для дорослих голубів кінгів становить п'ятдесят-шістдесят п'ять грамів. Їх ділять навпіл і дають птахам двічі на день. Голуби кінги не мають характерних для цієї породи хвороб. Як у багатьох інших птахів, у них періодично діагностують кокцидіоз, паратиф, трихомоноз. Профілактикою цих захворювань є регулярні протипаразитарні обробки, планова вакцинація, виключення контактів з будь-якими дикими птахами, тижневий карантин для нових особин, повноцінне годування, своєчасна стерилізація підстилки, прибирання гнізд та вольєрів.